Добрий день всім любителям історії! З вами Миколаївський історичний музей, і сьогодні, тринадцятого лютого, відзначається Всесвітній день радіо. Ми не можемо таку подію оминути стороною, і, відповідно, сьогодні ми хотіли б розповісти історію, хто винайшов радіо, взагалі історію радіо. Досі точаться запеклі дискусії про те, хто винайшов радіо. Достеменно відомо, що другого червня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року радіо було запатентовано італійським інженером Гульємо Марконі. Росіяни, як завжди, наполягають, що це сталося саме в їхній країні, адже російський фізик створив перший примітивний радіоприймач датчик блискавок. Також в цей час подібні відкриття зробили Нікола Тесла, Генріх Герц і Ернест Резерфорд. І хоча важлива робота та відкриття кожного вченого у світі технологій пріоритет надають Марконі. А, проте, насправді, відкриття радіо пов'язане не з окремим вченим, а з низкою досліджень електромагнітних хвиль у дев'ятнадцятому столітті та вдосконаленням винаходів для передачі сигналів. І щоб зрозуміти вклад основних науковців, слід звернутися е, до короткої історії радіо. Отже, поїхали! Важливим для відкриття радіо були дослідження та експерименти Фарадея, а потім і Максвелла. А якщо говорити просто, ці вчені запропонували теорію існування електромагнітних хвиль. Фарадею належить теорія електрики і магнетизму, а Максвелл розвинув цю теорію та усунув суперечності. На додаток його робота дала можливість сформулювати рівняння для електричних і магнітних полів. Німецькому науковцю Генріху Герцу вдалося експериментально підтвердити теорію Максвелла. Одним з його найбільших досягнень є створення генератора, випромінювача та резонатора, приймача електромагнітних хвиль. Проте проблемою залишилася невелика відстань, це було кілька метрів, на яку вдавалося передавати сигнал. Прилад потребував вдосконалення. Смерть Генріха Герца в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році обірвала його дослідження. Проте його робота стала ключем до винайдення радіо. А надалі одночасно декілька вчених зробили вдосконалення приладу Генріха Герца, що і дозволило створити радіо. Запатентував вироб, як ми вже знаємо, Марконі. Що відомо про батька радіо Марконі? Він народився у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, навчався в технічному інституті в Ліворно, був учнем професора фізики Августо Рігі, адже хлопця цікавила природа електромагнітних хвиль. Багато досліджень проводив вдома, і так в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році йому вдалося послати бездротовий сигнал на відстань трьох кілометрів з власного саду на поле. В цьому ж році вперше спробував запатентувати відкриття, але отримав відмову. Через рік Марконі відправився до Великої Британії, де теж показав можливості свого винаходу, пославши сигнал з лондонського поштомату на відстань півтора кілометра. Тоді науковцем зацікавився директор британської пошти і телеграфу Пріс. Після вдосконалення, допрацювань та демонстрації Марконі вдалося запатентувати винахід. Давайте тепер трошки повернемось в Україну. Хоч дискусії про винахідника радіо не припиняються й досі, можемо точно сказати, Україна не пасла задніх. Саме історія українського радіо нас цікавила найбільше. Взагалі цікава подія трапилася двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Цього дня український вчений Микола Пильчиков прочитав в Одесі лекцію про бездротову телеграфію і продемонстрував кілька дослідів, пов'язаних з радіокеруванням, тобто керування крізь стіни, так би мовити. Серед предметів, предметних дослідів був годинник, що керувався за допомогою радіосигнала, модель маяка з керованими сигналами тощо. А важливо сказати, що вчений використовував і розробки інших винахідників, і власні напрацювання. Також відомо, що Пильчиков пропонував військовому міністру запровадити у радіокерування у військовій сфері телеграфний захищений зв'язок і керовані мінні, мінні човни та міноносці без екіпажу. Вченому дозволили проводити дослідження і надали відповідне фінансування та обладнання. Отож, ми зможемо з впевненістю сказати, що українські вчені працювали на рівні світових технологій. Щодо радіомовлення в Україні, то вперше така подія відбулася шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року о дев'ятнадцятій нуль нуль. Гучний, але не надто якісний звук сколихнув вулиці Харкова. Алло, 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 говорить Харків, говорить Харків, говорить Харків. Усім, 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 працює перша в Україні радіотелефонна станція. До містян звернувся Григорій Петровський, голова е, Всеукраїнського Це Ве Ка, та Влас е, Чубар, керівник уряду республіки. А опісля транслювали концерт квартету імені Вільйома і мав слово радіожурнал «Пролетар». Мине лише кілька років і велику кількість жителів Харкова спіткнуться з репресіями, а селяни з околиць з'їжджатимуться до міста, рятуючись від голоду. Чубар, до речі, стане одним із виконавців Голодомору в Україні. Пізніше його розстріляють.
В Україні ж історію радіо почали під егідою червоних прапорів. В історії, звісно, немає якби, але ще за часів української державності була створена перша українська організація в галузі кіно – кінокомпанія «Українафільм». Без сумніву, якби наші землі не захопили більшовики, ми б мали і власне радіо. На жаль, разом із совєтським просвітництвом населення отримало репресії, розстріли, заслання, насильницьку колективізацію та індустріалізацію жорстокими планами. Та все ж радіо звучало і хвала, що українською. Щоправда, україномовні програми спочатку суттєво обмежувалися в часі, і понад сімдесят відсотків матеріалів були агітаційними та пропагандистськими. В ефірі звучали політичні бесіди, лекції, новини, результати нарад. І тільки потім з'явилася музика, драматичні твори, програми для дітей і молоді. Та й звідти пропаганда не пропадала. Спочатку радіостанції з'явилися в Харкові та Києві, а далі в інших містах – в Дніпрі, Донецьку, Одесі. А от тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік пов'язаний з першою українською радіомережею. І якщо у світі переважав ефірний метод радіофікації, то в Україні застосовувався майже виключно релейна система. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році радійники перебралися до Києва. Та вже через кілька років розпочалася війна і принесла свої корективи у культурне життя. До речі, перші будівлі радіокомітету та радіотеатру в центрі міста не збереглися. Неважко здогадатися, що їх зруйнували совєтські війська у тисяча дев'ятсот сорок першому році під час відступу з Києва. Та навіть Друга світова війна не завадила існуванню українського радіо. Регулярні передачі велися з Харкова, а далі з Сталінграда і Саратова. За інформацією українські, е, Української радянської енциклопедії, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році обсяг україномовного радіомовлення становило десять годин на добу. Звучали навіть слова, е, звучали навіть пісні на слова, е, Шевченка. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році почалося відновлення Київського телерадіоцентру в Києві та на, на Хрещатику. Сьогодні це будинок українського радіо. Після того, як відділи телебачення вже в дев'яностих роках переїхали на Сирець, у центрі залишилося лише радіо. Нове життя українське радіо отримало в незалежній Україні. Радіомовлення стало основним джерелом інформації. За допомогою радіоприймачів люди дізналися про політичне життя країни, світові та українські зміни. Слухали прямі трансляції засідань Верховної Ради, а також дебати, музику, п'єси, казки та гуморески. Гімни зникали з ефіру, натомість починала звучати «Ще не вмерла Україна» замість гімну Радянського Союзу. До речі, ще до того, як пісня стала державним гімном. Ось така історія саме українського радіо.
Е, також, е, День працівників радіо та телебачення, е, телезв'язку в Україні відзначається шістнадцятого листопада. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, е, Укртелерадіокомпанія запропонувала керівництву держави встановити шістнадцяте листопада як професійне свято для теле- і радіопрацівників. Дата не вибрана не випадково. Саме в цей день тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Харкові вийшов в ефір перша радіопередача українського мовлення. Вже зараз до святкової дати долучилися також представники і інтернет-ЗМІ. Це важливий день, щоб переосмислити історію розвитку українських технологій та комунікацій в цілому, позбутися від залишків радянського минулого і з новими силами продовжувати творити нашу культуру. Історію сучасного українського радіо ми пишемо разом, і якою вона б не була, вона залежить від нас, як від створювачів контенту, так і від слухачів. А також ми хочемо вам продемонструвати колекцію радіоекспонатів, які є в Миколаївському історичному музеї.
Шпалери звичайні, на них зафіксований мій сум, гітара і чай мій, рядки, які я тобі несу, і очі червоні, врізаюсь ними я в папір, завдячую втомі. Можеш не слухать, просто вір. Тисячі людей, ти самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш, відчувай тепло радіомереж. Тисячі людей, ти самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш, годинник крокує, разом з ним спливає час, тебе так бракує, і фото нагадує про нас, два зниклі портрети чекають в галереї поч.